Дорогих гостей чекаєм, чути гомін голосний.
Мої вітання вам, наші старшокласники. Сьогодні, 30 листопада, на свято Андрія Первозваного, ми зібралися для того, щоб відновити наші давні традиції і побувати на справжніх вечорницях, згадати ті чудові часи, коли наші предки робили спробу заглянути в майбутнє.
2, 1.
8 секунд.
2, 1. Давай, Павло!
Давай, Павлік, Павлік!
Павло, ти можеш, давай. Павло, Павло.
Ти ж мене.
Один.
Давай музику, що?
Музику в студію.
Давай! Дякую вам, парубки та дівчата, за вашу активність та участь у наших конкурсах. Ми знаємо лише маленьку часточку ритуалів та обрядів андріївських вечорниць наших предків. Ось і ожили перед нами ігри і забави нашого народу. Тепер головне, щоб вони й надалі не пішли в забуття. Міцний наш рід, жива у ньому пам'ять про минуле. Тож бережіть цю прекрасну, невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор, надія і світло завтрашнього дня. Хай у вас завжди живим вогником світиться оберег пам'яті. Дякую за увагу та запрошую до столу.